Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт усім моїм друзям! Сьогодні я хочу разом з вами вирушити у подорож по чудовій країні Литві, а також зазирнути в гості до наших друзів, вартових Дружболандії. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Ну і мороз! Справжнє морозище! Схоже, що потеплішає не скоро, сказав дядько Петро, заходячи до хати з оберемком дров. Разом з ним у хату зайшло і морозне повітря з веранди. Тому Яша поспішив зачинити двері. Дядько Петро, прийшовши у кімнату, акуратно склав дрова біля печі, притулив до неї руки. Як же добре, чудова у вас піч, Якове Івановичу. Видно, що добрий майстер клав. Так і сидів би біля неї цілий день. Дядько Петро, відігрівши руки, притулився до грубки спиною. Цікаво, чи довго ще морози протримаються? Кілька днів точно не потеплішає, відповів дідусь Яків, виймаючи з печі горщик із кашею. По хаті поплив такий смачний гречаний аромат, що Яша, Тишка, Маша та Мишко відразу ж перестали дивитися у вікно і сіли за стіл. Там уже стояли миски з домашнім хлібом, маслом, медом та молоком. Дідусь Яків, у вас все таке смачне, просто неможливо не попросити ще. Михайлик полив медом вже третій товстезний шматок хліба. Інші ж діти від нього не відставали. Вони гостювали у діда Якова п'ятий день. Взагалі-то дядько Петро привіз їх тільки на вихідні, але тієї ж ночі вдарив сильний мороз, наступні кілька днів вирував ураган, тому велика піч чудово зігріла увесь будинок. І ця нова пригода подобалася дітям все більше. Дідусю, а звідки ти знаєш, що мороз ще протримається? Прогноз погоди прочитав? Та ні, не читав. Мені горобці розповіли. Вони в курнику пух і пір'я збирають, а потім з ними в хмизі ховаються. Це вірна ознака, що мороз ще кілька днів протримається. Ой, яка цікава прикмета. Треба її у свій дорожній щоденник записати. Зрадів Тишка і дістав із рюкзака заповітний блокнот. Таких блокнотів у хлопчика було вже багато. Вони зберігалися у штабі вартових Дружболандії на окремій полиці. Вирушаючи в дорогу, друзі завжди брали з собою кілька блокнотів та перечитували цікаві історії своїх пригод. Сьогодні вони збиралися згадати подорож до Білорусі. Знаєте, дідусю Якове, у Білорусі дуже багато боліт. Виявляється, вони так добре очищають повітря, що їх називають легенями Європи. Друг дядька Петі показав нам найкрасивіші болота. Дідусю Яків, а в тутешніх лісах вони є?
Є, але здебільшого непрохідні. Драговини та трясовини. Ці болота навіть у такі сильні морози не замерзають. Гуляти по них без провідника не можна. Та і з провідником без особливої потреби краще не ходити. Мене в дитинстві мало не затягнуло в таку багнюку. Ми тоді з батьком пішли шукати зниклу корову. Я на купу стрибнув, та, мабуть, не на ту, що треба. Відразу провалився. Добре, що батько поряд був. Він прив'язав себе до дерева, тільки так і зміг мене врятувати, а то б обидва потонули. З того часу я вглиб боліт не ходжу, хоч і кажуть, що ягоди там найбільші. А я торік таким болотом гуляв, сказав дядько Петро. Точніше, не по самому болоту, а по дерев'яній стежці, яка там прокладена. Мені сподобалася екскурсія. Та й сама країна Литва дуже цікава. Знаєте, Якове Івановичу, скільки там знатних бджоловодів? Ой, розкажіть нам, дядько Петю, дуже хочеться послухати про країну і про мед, і про болото. Навперебій стали просити діти. За вікном мороз, вітер, а в хаті тепло, тріскотять дрова в печі, та нові пригоди в пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
В наш час Литва – це невелика держава біля Балтійського моря. Однак 700 років тому Велике князівство Литовське було просто величезним. Нині на цій території розташовано кілька держав – Литва, Польща, Білорусь, Україна та частина Росії. Так, Велике князівство було. Старовинна частина Вільнюса, столиці Литви, називається Старе місто. Тут збереглися будинки, яким понад 600 років. Увійти до старого міста можна через ворота Зорі – Аушрос Вартай. Давній переказ свідчить, що всі, хто прибуває до Вільнюса, мали заплатити податок або принести овальний камінь для мощення вулиць. Якщо порахувати всі бруківки на вулиці, що йде від воріт Зорі, можна дізнатись, скільки людей пройшло через ворота в давнину. Давним-давно з сосен, що росли узбережжям Балтійського моря, виділялася в'язка речовина – смола. Краплі смоли падали на землю і згодом тверділи, перетворюючись на чудовий камінь – бурштин. Підземні струмки вимивали каміння у морі. Ось чому після сильного шторму люди часто знаходять на березі шматочки бурштину. Іноді в них можна побачити замурованих мурах та комарів. Виглядають вони так, ніби потрапили туди тільки вчора. Особливо багато сонячного каменю здобувають у Литві, тому й називають її бурштиновий рай, а сам камінь – литовським золотом. Жила колись у Вільнюсі дуже добра людина.
Цемах Шабад. Він був лікарем і все життя лікував бідняків та сиріт. Якось діти принесли йому поранену кішку, і лікар спритно витяг з її язика рибальський гачок. Саме про це згадував Корній Чуковський, коли писав свою казку «Доктор Айболіт». Сьогодні в тому районі, де жив добрий лікар, стоїть пам'ятник. Чоловік у старомодному капелюсі і дівчинка з кішкою на руках. Крутити педалі та дивитись фільм безкоштовно – таке можливе у вільнюському кінотеатрі «Пасока». До проектора приєднано кілька велосипедів. Поки крутяться педалі, проектор працює і всі дивляться кіно. Охочих поєднати спорт і задоволення чимало, а велосипедів всього 8. Тому навіть доводиться займати чергу заздалегідь. У місті Кедайняй огірки вирощують майже 500 років. Щороку тонни зелених красенів роз'їжджаються по всьому світу. Кедайняйці і пам'ятник огірку поставили, і веселе свято на його честь вигадали. Тут і ярмарка, і монетний двір, де кожен може викарбувати на згадку огіркову валюту. Втомленим гостям пропонують для відновлення сил підкріпитися свіжим хрустким огірком, адже в ньому містяться і вітаміни, і вуглеводи. Відразу і бадьорості додасться.
Hello, kids! It's English learning time! Ну що ж, англійська мова дуже багата, і у нас щодня є щось новеньке для вивчення. Тож сьогодні ми продовжуємо говорити про наші відчуття і почуття. Отож, як сказати, що ми налякані? Scared. Scared. Шокований. Shocked. Shocked. Здивований. Surprised. Surprised. В захваті. Excited. Excited. Спантеличений. Confused. Confused. Засоромлений. Embarrassed. Embarrassed. Давайте ми повторимо ще раз. Наляканий. Scared. Шокований. Shocked. Здивований. Surprised. В захваті. Excited. Спантеличений. Confused. Засоромлений. Embarrassed. Як же сказати «я в шоці від цього»? I'm shocked with this. Я дуже здивований тебе бачити. I'm really surprised to see you. Я соромлюсь, коли на мене звертають багато уваги. I get embarrassed when I get too much attention. Що за шум? Мені страшно. What is the noise? I'm scared. Чудово! Great job! Тепер ви ще більше знаєте про свої почуття і емоції, і можете тепер їх назвати англійською. Бажаю вам все це запам'ятати і використовувати. Goodbye!
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Як не потонути в інтернеті? Привіт! Я Оля. Ще рік тому моїм найкращим другом був комп'ютер. Весь вільний час я грала у комп'ютерні ігри. Мені було цікаво дізнаватися нові ігри і перемагати в них, а потім я так захопилась, що почала витрачати не тільки час, але й гроші. Звичайне життя ставало все нудніше, а ігри все цікавішими. Я забувала виконувати доручення, які давала мама, грубила татові, коли він вимагав вимкнути комп'ютер. Я майже не спілкувалася із друзями, а коли зустрічала їх, то говорила лише про ігри. Повертаючись додому, я відразу включала комп'ютер і забувала про все, навіть про їжу та сон. Я не встигала робити домашні завдання, тому почала погано вчитися та прогулювати уроки. Через це я почала дурити батьків. У мене часто боліла голова, а очі були червоні та втомлені. І тут у мене з'явився порятунок із трясовини. Одного разу друг надіслав мені тест. Відповівши на його запитання, я раптом зрозуміла, що стала повністю залежною від комп'ютерних ігор. Я зізналась у цьому собі, батькам та друзям, і це стало початком мого одужання. Щоб повністю вибратися із цієї трясовини, мені знадобився майже рік. Мої батьки та друзі дуже допомогли мені. Тато встановив на комп'ютері спеціальну програму «Батьківський контроль». Вона допомогла вчасно виходити з-за комп'ютера і не грати в деякі ігри. У кімнаті повісили плакати «Я більше не граю в комп'ютерні ігри». Вони нагадували мені про моє рішення. І потім я молилась і просила у Бога сили, щоб упоратися з бажанням грати. Мої батьки та друзі теж молилися за мене. Одного разу, коли я не стрималась і знову почала грати, комп'ютер несподівано перестав працювати. До самого вечора, поки не прийшли батьки, він так і не увімкнувся. Я зрозуміла, що це Бог мені допомагає. Незабаром я помітила, що в мене з'явилося багато часу. Спочатку друзям важко було витягнути мене на прогулянки, але незабаром я згадала, як це чудово грати у ляльки, їздити велосипедом, бігати і сміятися. Друг повів мене до басейну, і я захотіла навчитися добре плавати. Моє життя повністю змінилося. Тепер я щаслива по-справжньому.
Слідами Дружболандії.
Семенов, що з тобою останнім часом відбувається? Плаваєш, як першачок. Змагання на носі. Може, не висипаєшся? Чи захворів? Давай у душ, на сьогодні тренування закінчено. Тренер Іван Анатолійович спочатку сердито, а потім з тривогою поглянув на свого улюбленця Олексія Семенова. Він займається плаванням вже 5 років, ще зі школи, часто перемагає у районних та міських змаганнях. А цього року Олексій став студентом першого курсу університету фізкультури. Післязавтра мають відбутися серйозні обласні змагання, а з хлопцем відбувається щось незрозуміле. Іван Анатолійович зайшов у роздягальню, коли Олексій вже прийняв душ і переодягнувся. Він справді виглядав погано, блідий, під очима синюваті кола. Тренер стривожився ще більше. «Ти зайди до нашого лікаря. Обов'язково зайди, хай тебе послухає та огляне». Олексійко кивнув і, одягнувшись, вийшов зі спорткомплексу. Останнім часом він справді почав задихатися під час запливу. Швидше за все, я застудився. Ось і знобить щось останні дні, вирішив хлопець і закурив. Але спочатку озирнувся, чи не бачить хтось із знайомих. Таке озирання стало вже звичкою, як і куріння. Вперше він спробував закурити 7 років тому. Просто так, із цікавості. Потім ще раз, а потім іще. І не помітив, як невдовзі куріння стало частиною його життя. Ох, скільки зусиль він докладав, щоб батьки, а потім і тренер не дізналися про це. Ретельно мив руки, чистив зуби, жував жуйки та смоктав цукерки. Деякий час Льоша намагався боротися із залежністю, особливо після того, як серйозно захопився плаванням. Якби він поділився з батьками, ну чи з тренером, вони б підтримали його, допомогли б. Але спочатку було страшно зізнаватись, а потім соромно. Отак ця звичка і засмоктала його потихеньку, як оте болото. Він уже й не чинив опір, курив все більше і більше і лише вишукував нові способи маскування. Тим більше, що йому вдавалося, як і раніше, перемагати у змаганнях. Ось тільки останнім часом... «Напевно, я застудився», – сказав він лікарю. Але той похитав головою і ще раз ретельно послухав Олексія. Запитав, чи є озноб, чи потіє вночі, а потім направив на флюорографію. Олексій йти не хотів, але знав, що Іван Анатолійович без заключення лікаря до змагань не допустить. Ех, наступного дня результати обстеження вразили не лише Олексія, а й його батьків, і тренера, і всіх друзів з команди. Затемнення в обох легенях? Ще не туберкульоз, але стан дуже небезпечний. Потрібно було термінове лікування.
Ось так раптово зруйнувалися мрії Олексія. І не лише про перемогу, але й подальше навчання в інституті. Як він каявся, як звинувачував себе за оту першу сигарету, за багаторічний обман. Але було вже пізно. Час йшов, Олексій вилікувався, але серйозно займатися спортом уже не міг. Він залишив і університет фізкультури, зате вступив до іншого, до медичного. Я хочу допомагати людям зі шкідливими звичками, витягувати їх із трясовини залежностей, сказав він батькам та тренеру.
На землі у людей різняться долі, та спільні в нас бажання та мета.
Прагнем ми жити в мирі та любові, то проведе нас разом до Христа. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку. Ім'я Твоє, як та міцна броня, фортеця непохитна скеля, наснага для утомлених щодня, вода для тих, хто спрагнений в пустелі. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку.
Твоє ім'я – це усе моє життя, для мене найдорожче в цьому світі. Гріхи людей собі забрав, на себе взяв, щоб не накрила темрява повіки. Хвали достойне лиш твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку, Його ім'я хвалитиму до віку.
На цьому наш випуск добігає до свого завершення. Але вже зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось та продовжимо наше знайомство з Литвою. Тож, до зустрічі!
Дружболандія.